Вітаю! Чергова порція інформації про причини онкологічних захворювань з практики. Трави таки ефективніше, ніж хіміопрепарати в цьому напрямку. Дивіться, що виходить. В медичних посібниках вказується на згубну діяльність вірусів, бактерій, які приводять до появи онкології. Зокрема, це вірус папіломи людини, вірус герпесу, вірус гепатиту Б, С, ну і хелікобактер. Інформація дійсно має під собою підґрунтя. Я в своїх фітопрепаратах, крім основного складу, використовую сік полину гіркого, полину піскового, чорнобиля і бруньки чорної тополі. Вводив я їх до складу настоянок для нейтралізації стафілокока, простатит ентерокока, фурункулеза. На практиці ж виявилося, що вони справляються із вище згаданими вірусами і бактеріями і, як наслідок, успішно працюють з онкологією. Тому рекомендую періодично провірятись на присутність цього небажаного товариства і своєчасно проходити курс лікування. Дехто може і для профілактики. Заразом і перезавантажує імунну систему в період весіннього загострення. Дякую, будьте здорові!